Всім привіт! Мене звати Бойко Жанна і я вчитель початкових класів. Хочу вас ознайомити із нетрадиційними техніками малювання. Зокрема, такими як монотипія, плямографія, ниткографія, відбитки та малювання клеєм. Що ж таке монотипія? Існує декілька видів монотипії. Перший варіант – це коли на аркуш наносяться плями фарби, а потім зверху прикладається чистий папір. Другий спосіб – дитина малює будь-що на склі або ж на плівці, а потім прикладає папір. І третій спосіб – учень бере один аркуш, малює будь-що на одній половинці і відкриває іншу половинку. Що ж таке плямографія? Плямографія – це коли дитина ставить кілька великих плям на аркуші білого паперу, а потім аркуш починає нахиляти у різні сторони. Якщо фарба розтеклася, то тоді утворюється будь-яке зображення цікаве. Наступний вид малювання – це ниткографія. Тут також є два способи малювання нитками. Перший спосіб – потрібно декілька видів ниток різних кольорів. Ми їх занурюємо у фарбу теж різних кольорів, а потім кладемо на білий аркуш. Другий спосіб полягає в тому, що ми беремо і складаємо альбомний аркуш навпіл, а потім починаємо розміщувати ниточку теж довільно. Наступний вид малювання називається відбитки нетрадиційного. Діти вирізають із поролону різні фігурки, потім вмочують їх у фарбу і залишають відбитки на папері. Спершу хаотично, а потім можна вже утворювати візерунок. Наступний вид малювання – це малювання клеєм. В чому його суть? В тому, що спочатку олівцем потрібно промалювати контури, а потім клеєм. Не олівцем, а саме таким клеєм ПВА обводимо контури, і щоб вони не перетиналися. Тому такі способи досить цікаві. А взагалі я вважаю, що кожна людина є абсолютно творчою, і ще з самого дитинства цю творчість необхідно розвивати. Тому успіхів вам у вашій роботі!